Слава Україні! В сьогоднішньому зверненні ми торкнемося декількох тем. Але на початку я би хотів привітати всіх вболівальників «Металіста», всіх тих, хто вчора був на стадіоні, на стадіоні або слідкував за тим матчем біля своїх екранів телевізорів над впевненою перемогою над нашими ж українськими футболістами з клубу «Карпати». три один для «Металіста» – це вчора дуже класний день. І хотілося б всім нам, щоб так, як іде гра в футбол, в якому є чіткі правила і є декілька арбітрів, які слідкують за виконанням правил, віддамо належне, що вони слідкують за правилами, а не підсуджують трошки тій чи іншій команді, відбувалася будь-яка інша гра. А будь-яка інша гра – це в першу чергу для нас, для політиків. Це є вибори. Минулої неділі відбулися позачергові вибори сільського і селищного голови, відповідно Задонецького і Кулиничівського. Що засвідчили ці вибори? Що всі ті особи, які покликані законами слідкувати за дотриманням їх виконання, слідкують за тим, щоб ніхто, підкреслюю, ніхто із незалежних спостерігачів, свободівських спостерігачів, журналістів не побачив порушень. І сьогодні мінти, які ніколи не стануть міліціянтами, які так і назв... і будуть залишатися брудними мінтами, слідкували за тим, щоб ніхто не побачив, як на виході з автобусу роздають продуктові пакети. Я співчуваю тим мінтам, бо вони ніколи не стануть нормальними громадянами нашої української держави. Я щиро співчуваю тим рабам, які беруть ці продуктові пакети і продають свій голос, а отже своє право жити в нормальній, забезпеченій країні за п'ятдесят чи сімдесят гривень продуктовий набір, в який входить пшоно, борошно, цукор чи пляшка олії. Я співчуваю тим рабам, бо вони ніколи не стануть людьми. Адже тільки вільна людина може сама для себе обирати шлях розвитку свого села, свого селища, свого міста, своєї країни. Що відбулося іще минулого тижня? Всі ми побачили, як в екстазі злилися Сильна Україна і Партія регіонів. І я щиро співчуваю тим нашим співгромадянам, які два роки тому або два з половиною роки тому під час президентських виборів повірили, що Сильна Україна – це не партія регіонів. А тоді треба було вслухатися в прізвище їхнього тодішнього молодого амбіційного лідера. Бо він самим своїм прізвищем говорив: ти гібкий. І ти проголосуєш за того, куди потягне тебе так звана Сильна Україна. Ми розуміємо, що Тигіпкий використав собі, виторгував собі у партії регіонів посаду заступника голови партії районів, що виторгували дев'ять посад, в тому числі і в Харкові, заступників голів обласної адміністрації. Я співчуваю тим людям і звертаюся до них в першу чергу.
Ви повинні бути людьми. Ви маєте право бути людьми. І ви мусите для себе і для прийдешніх поколінь бути людьми, а не рабами, які йдуть за сліпий сказав побачимо, а глухий сказав почуємо. Сьогодні ми стали свідками порушення чергової низки кримінальних справ за розкрадання бюджетних коштів. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» знову оголошує про проведення зборів з ініціювання відставки міського голови і міської ради. Я розумію, що зараз скептики посміхнуться, але фраза моя саме до скептиків. Я співчуваю вам, бо ви будете робити лише те, що вам скажуть згори. Я співчуваю тим аналітикам, які замість тверезого глузду будуть шукати собі тепле місце роботи. Я співчуваю, бо лише тоді, коли людина може піднятися, вона зможе для себе, своєї дружини, своїх батьків і своїх дітей обрати гідний, нормальний спосіб життя, стати людиною. Слава Україні!